Привіт, вам Пікачу триста сорок п'ять. Це якщо нове відео про виживання. Ой, це це, це нове відео про магію. Якщо що, і, і, і я тут вже не одна записую. Ну так. Цей мод, його можна скачати також теж на ринку Майнкрафті за, за, за майнкоїни. Я дійсно тому відео назбирається багато переглядів, ну теж про магію якби. А, а завтра, я, як я вже написала, важливо, а завтра, як я вже написала, точно вийде продовження. І так. Я майже не можу не говорити так. Ну, стараюся. Так, тут ж я зі своїми ще граю. І так. Ну, ще. Я тут якби в селі записую. Те, що я хочу показати, як, як ті всі мод, як це все працює. Зараз відійду від, від села, щоб його не задіти. І зробити невеличку, але якусь та шахту. Я тільки не, ненадовго відійду всього-то, тільки лише щоб показати. Там є ще якісь джунглі. Нормально так. Так, це, це без моду на, на перетворення. Во, во як, во як це можна. Але цей звук. Во, подивіться. Опа. І, і я думаю, що можу рити великі шахти. Дуже великі. Дуже-дуже. Хтось вирубився об землю. Мій, мій друг. Я маю немає блоків. Тут це вибратися. Щоби викинути. Ну ця штукенця мені пригодиться ще. Це теж пригодиться. Ну, три пірячку викину. Треба по... підбирати все, що я змогла вибратися. Хоча не знаю, навіщо, я ж можу просто телепортуватися назад до себе додому. Ти пехається. Це я вдома. Це я вдома. Тепер можна і відкласти. Теж все лишнє до шалкерового ящика. Та, до шалкерового ящика я собі відкладаю, тому що тим самим ресурсом я також тепехнула. Нафіга собі? Можна десь ресурсами теж тепехатися. Офігеть просто. Я в шоці. Що ж тут треба ще відставити? Це відставлю. Так, цю доску то відставлю, бо мені, мені вже не треба. Б, б, мені вже не треба вже на дім. Курку можна просто з'їсти. Значить, у мене таке, що я маю десять таких штучок. Ті ще спічку треба теж відкласти. Так.
Маю вже і залізко теж, і вугілля теж маю теж немало. То зараз просто поставлю все, все на переплавку. Це саме залізко. Можна ще тут ще підбирати. І відкласти, то що мені не треба. Це забагато. Я теж не хочу теж ту саму теж ту магію теж не хочу теж витрачати. Значить, треба писати день. Оп, оп. Все, є день. Я що десь пробрався? Ой-ой. Навіщо ти це зробив? Навіщо? Так. Підозріло, що він це що зробив. Я ж, я ж мала тут одну дошку. Я її викинула. Я її викинула. Ой, фу, я, я можу вже нові накрафтити. А то можу нові. Просто все перекрафчу. Щоб забудувати цю дирку в стіні. Я не знаю. Так, а ти що тут забув? Правильно, і тікай! Я селянів я до себе додому не впускаю. Треба тут, тут, треба тут ту штукенцію поставити. Оцю. Щоб всі тут підходили, получали урон. Я зараз до вас вернусь. Прикалуватися. Сюди тільки, тільки на крок підійдуть, ті всі одразу будуть получати урон. А. Хоча я не получаю урон від цієї магії. Так. Тут ж торнадо, яке я також можу від... просто пустити, не буду всіх затягувати. Окей. Тоді я, тоді я цю торнадо пущу. Воно біля мого дому кружляло. Затягувало всіх тих селянів, ті, які хоч на крок до мене підійдуть. Нехай воно все тут затягає. На. Нормально його нема вдома. Ті, ті торнадо просто тут вирують по селі, як шалені. Добре, одразу торнадо. Ну, тільки одне.
Давай пусти. Є. Нехай тут стягує. Всіх селян. <laughs> Воно, воно тут всіх помахає. Воно з усіма розбирається. Це торнадо. А хто ти мати це торнадо? Вже максимум два торнадо. Ще одне запустимо. Просто все. А, я це додому запустила, окей. Дивно. Але все одно. Може, воно тут закінчується з часом. І всі будуть просто затягувати котиків шкода. Вудочку би скрафтити, що я, я могла порибачити риби і кота приручити. Торнадо вже скінчило своє діло, так скажем. Позатягувала всіх тих. Я його ще тут пущу, щоб селяни знали, що до мене не можна не підходити. Так, перше пішла. Торнадо. Добре, тоді зараз. Почекати хіба ще трохи. О. Все, нехай все затягують тут. Ну, думаю, що не буду на мені то затягувати. А хто робився пригнув? Мені торнадо затягнуло і інше. Це тут просто підкидує. Так буде з тим. Ті, хто буде біля мого дому ходити. Зрозуміли, селяни? Що? Звідки? Звідки пускає є вогонь? Ладно, дивно. Що це? А, понятно. Це він запустив вогонь. Добре, я, я тут далі буду просто тут пускати. Я надіюсь, що вам це не надоїсть. І так. Я повторю. Коли хтось з селян підійде до мого будинку, то його одразу торнадо затягне. Вже теж ясну погоду. Та я буду прощатися, коли за, за дві хвилини скоро будемо прощатись, бо це відео буде йти десять хвилин. І так, що нехай тут собі тут затягує. Запустись, торнадо.
Ну, це, це, це я це торнадо дороблю для селян, що вони до мене, що вони близько до мого дому навіть не сміли підходити. Будуть боятися, будуть боятися. І, і це торнадо всіх навкруги мого дому позатягує. Всіх при всіх. Хто хоч на крок то підійде, ну тих одразу воно позатягує. Я тут навіть чорну диру можна навіть ще поставити. От чорна дира. Що вона позатягувала інших селян. То воно і так буде десь недовго. Так що нам треба ще торнадо допустити? А що за піщання літучій миші? Що, хоч, хоч хтось підійде до мого будинку. Так, це з вами буду вже прощатися. Всім па-па. Ми був Пікачу триста сорок п'ять. Та підписуйтесь на мій канал. Це була е, серія про магію. І, і надіюсь, вам сподобається. Всім па-па.